Наразі відомо про дві керовані авіабомби, які влучили. Це майже центральна частина міста Харкова. Це житлова забудова, знищено цивільне підприємство повністю. Постраждало багато будинків, вибиті вікна, це тисячі квартир. Наразі відомо про вісімнадцять людей, які отримали поранення, серед них є діти. На щастя, поранення легкі. Завдання всіх служб, які працюють наразі на місці, це Де Ес Ен Ес, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога. Пройти кожне помешкання, виявити тих людей, яким, можливо, потрібна ще медична допомога. Прогнозуємо, що кількість поранених буде більшою. Щодо типу, ще, відповідно, наші експерти працюють на місці. Попередньо це керовані авіабомби. Щодо тих людей наразі будуть, відповідно, працювати всі наші служби, щоб виявити людей, яким потрібне тимчасове житло. Всіх людей, відповідно, будемо розміщувати. Головне завдання на зараз – усунути безпосередньо аварійність, усунути наслідки удару і по можливості зашити віконні, відповідно, там отвори, двірні там отвори тощо. Це виключно терор, тобто місцевого населення і знищення цивільної інфраструктури. Тут немає в цьому районі ані жодної військової частини, військового підприємства, в принципі, військових тощо. Ми сьогодні вночі фіксували удар шахедів по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Ну і так само, дійсно, коли ворог б'є вдень, у нього на меті є дійсно завдати безпосередньо, тобто поранення нашому цивільному населенню. За місяць це перший випадок, коли керовані авіабомби прилітають вдень до міста Харкова. Це, відповідно, поганий сигнал. Да? Перш за все, наші військові вже над цим працюють, щоб, скажімо так, протидіяти цим загрозам. Тобто ворог застосовує безпосередньо комбіновану тактику. Вночі шахеди, вдень, можливо, керовані авіабомби тощо. Однак у них єдина мета – це терор місцевого населення і знищення нашої цивільної, перш за все, інфраструктури.